Добрий день, малята! Давайте пограємо сьогодні в гру "Посади квіти на клумбах". Перед вами клумби різних форм. Ось клумба круглої форми, клумба квадратної форми і клумба прямокутної форми. Діти, посадіть посередині кожної клумби одну квітку. Молодці. А зараз посадіть квіти на круглій клумбі по колу. Правильно. Посадіть квіти на клумбі квадратної форми у кутах. Молодці. А зараз посадіть квіти на клумбі прямокутної форми зліва направо. Розумнички. А зараз, діти, ми з вами разом порахуємо квіти на клумбах. Спочатку порахуємо квіти на круглій клумбі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. На клумбі круглої форми висаджено 7 квітів. Порахуємо квіти на клумбі квадратної форми. 1, 2, 3, 4, 5. На клумбі квадратної форми висаджено 5 квітів. А тепер порахуємо квіти на клумбі прямокутної форми. 1, 2, 3, 4, 5. На клумбі прямокутної форми висаджено 5 квітів. Молодці, діти, всі впорались із завданням. В цій грі дитина розвиває логічне мислення, закріплює орієнтування в просторі, знання про геометричні фігури, рахунок від 1 до 7. До побачення!